І швець, і жнець, і на дуді гравець. Отак десь думають багато людей, які вирішують самостійно писати позовні заяви, відзиви до суду. Але мова не про це. Якщо так подумати, то, звичайно, людина може сама написати позов. Ну, там, наприклад, шаблонний, коли там стягують борги з підприємства тощо. <coughs> Тощо, вибачаюсь. Але ну, от клієнт писав, він писав, не дописав і подумав, та я ж там на суд подам його відзив, про відзив іде мова. Стільки його писав, що запізнився з сроками подачі відзиву, а так абсолютно виграшна справа. Ледве-ледве ми той відзив та інші докази просунули в цей процес, як кажуть. Але чому не може людина сама написати позов? Я собі отак подумав, щоб от донести до людей. І от взяв такий приклад. От людина, наприклад, все життя адвокат, юрист займається, наприклад, податковими спорами. То ти їй дай завтра писати позов якийсь складний про усунення від спадкування чи з спадкової сфери, то вона застряне. Звичайно, якщо це професійний юрист, він так пару днів начитається. Оце я зустрічав такі випадки, начитається і напише його, але теж упустить якісь нюанси, яка от диявол криється в дрібницях, так і в позовних заявах і інших процесуальних документах всі нюанси в дрібницях, які от на перший погляд, навіть якщо ви шаблонний позов прочитаєте, ви ж розумні університети, там всі позакінчували в Україні надзвичайно високі, які котируються у всій галактиці, мабуть, тим більше такого гуманітарних профілей. Інженери чомусь і лікарі краще пишуть, всі інші, як на мій погляд, не дуже, але вибачаюся, завжди бувають винятки. Якщо юрист, тут питання, йому важко написати позов чи інший документ з іншої сфери, от будь-якому юристу, адвокату підійдіть і скажіть, склади мені договір між енергетичними компаніями, то він скаже, я це не знаю, я це не робив. А чомусь багато людей, коли звертаються в суд, чи фільмів надивилися, чи у них там якась юридична сутність вселилася з юридичною освітою, яка 6 років університет пройшла, і пишуть самі. Тому будьте уважні, якщо це ж суд, це ж документ, який визначає там ваші права і обов'язки в певному моменті, Раз і назавжди. Не робіть цього. У нас же навіть колеса, зимню резину на літню навпаки міняють спеціалісти. Хоча це можна зробити і самостійно. Не робіть дурниць, уникайте юридичних помилок і ризиків, і для цього підписуйтеся на цей канал. Вчимося на чужих помилках. Дякую за увагу.